Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо найпростіші міні-піци на основі листкового тіста. Вони виходять трохи інакші, як зазвичай, але не менш смачні. Тому дуже добре мати під руками такий простий швидкий рецепт, щоб побалувати своїх рідних смачною випічкою. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Першим ділом нам потрібно розморозити листкове тісто. В принципі, підійде любе. У нас бездріжджове, пласт 500 грам. Не розкочуючи його, розрізаємо на шматочки. Розмір квадратиків обираєте самі. Перекладаємо на форму, яку застелили пергаментним папером. Збили вилкою одне яйце і ним змащуємо тісто. Також кожен шматок тіста змащуємо кетчупом або томатним соусом. Можна зробити суміш з кетчупу та майонезу. Головне, не перестарайтесь, соусу не повинно бути занадто багато. На терку з великими отворами натираємо варену ковбасу. Її розподілимо на кожен шматочок тіста, але краї тіста лишаємо вільними. Можна замінити на куряче філе, нарізане на шматочки чи розділене на волокна. У нас начинка буде із двох видів ковбаси – вареної та сирокопченої. Так піца буде мати більш насичений смак. І цю ковбасу нарізаємо на смужки. Викладаємо поверх першого шару. Один помідор нарізаємо на кубики. Його розподіляємо також на кожен шматочок майбутньої піци. За бажанням можна додати солодкий перець або маринований огірок. Поверх помідорів нанесемо невелику кількість майонезу. Зверху появиться посилання на відео, де ми готували піцу по-домашньому. Кому цікаво, можете переглянути. Лишилося на терку натерти твердий сир. І ним присипаємо всі попередньо покладені продукти. А до цього моменту духовка вже розігрілася. Її розігріли до 200 градусів. І відправляємо міні-піци на випічку. Випікалися вони 18 хвилин. Точний час залежить від можливостей вашої духовки. Як швидко, ароматно і, звичайно, смачно. Дуже класний перекус на швидкоруч. І вся сім'я сита. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!